одинадцять нуль вісім і я починаю. Ось що зараз у мене твориться. Подивимось, що буде через годину. Пройшла одна година і три хвилини, і за цей час я встигла зняти старе покриття, опилити під форму, а, зробити ось цих три нігтика, ну, точніше, зачистити їх. А, тут я зняла і просто думаю, що залишу, бо я його вчора розгепала сама собі. Це мені потрібно буде наростити. Ну і якось так. Я вже стомилась. дванадцять тридцять сім. Я всі нігтики зачистила. І зараз зробила собі перекус на ананасик. Тепер мене чекає саме страшне. Це нарощення і накладання матеріалу. Перший ніготь є. Це ото якраз його наростила і вже поклала матеріал. Звісно, він вийшов фіговий, ну да ладно. Надіюсь, що коли я його пиляю, ситуація буде покраще. Продовжуємо далі. Зараз у нас два дванадцять і я це зробила. Я вже повністю поклала весь матеріал на всі нігтики. Це я просто положила сюди, я ж кажу, нічого не нарощувала. І зробила манікюр, обрізала кутикулу. Зараз я зроблю собі щось поїсти і будемо продовжувати. Мені ще залишилося підрівняти форму, випиляти знизу і покрити лаком. Так що я вже наближаюся до фінішної. Надіюсь, що в чотири години я закінчу. Форма є, ногті опилені і випилені з усіх сторін. Одна ручка, друга ручка. Тепер їх залишилось тільки покрити лаком. Ура! Але це теж проблема. Я начебто знаю, який я колір хочу, але моє настроєння і коли я починаю фарбувати, може все дуже різко змінитися. Тому, не знаю, подивимося. На годиннику три двадцять сім і я закінчила. Це просто...
Я щаслива, бо я зробила ці ногті, мені так їх було лінь робити. Просто я не можу сказати, мені було їх лінь робити, я їх зробила, і все, я тепер надіюсь, що на місяць свободно, нічого ніде не відвалиться і все буде супер. У мене тут, звісно, чуть-чуть бардачка, але нічого, це ми зараз все уберемо. Але саме головне, що я зробила ці ногті.